першого січня стартував новий етап реформування електроенергетики, що передбачено законом України про ринок електричної енергії. Відповідно до нового законодавства, Кіровоградобленерго, як і інші електропостачальні компанії, втратила право продажу електроенергії.
Для того, щоб забезпечити постачання електричної енергії споживачам, в Кіровоградській області створена ТОВ «Кіровоградська обласна енергопостачальна компанія». Ця компанія фактично на сьогоднішній день укомплектована колишніми працівниками Кіровоградобленерго. Що стосується Олександрійського РЕМ, то це працівники Олександрійського РЕМ, які займалися питаннями розрахунків за електричну енергію.
Для побутових споживачів суттєвих змін не відбулося. Щоправда, електроенергію населення, починаючи з нового року, купуватиме у нового постачальника.
Тарифи залишились ті ж. Поки що споживачі платять за минулий рік по рахункам ПРАТ «Кіровоградобленерго», і лише в кінці місяця, значить, банківські установи почнуть приймати кошти від населення на нового постачальника.
Реквізити нового підприємства, з яким громадяни мають розраховуватися вже у лютому за електрику, спожиту у січні, є в усіх банківських установах і у відділеннях Укрпошти. Також вони будуть вказані на нових платіжках, які раз на місяць розносять контролери.
Ті рахунки, які будуть розноситися уже за січень місяць, вони будуть з новими реквізитами. Ті споживачі, в яких залишиться заборгованість за вісімнадцятий рік, вони будуть платити заборгованість за попередні періоди ПРАТ «Кіровоградобленерго», а поточне споживання сплачуватимуть в ТОВ «Енергопостачальна компанія».
Показники лічильників можна буде передавати за існуючими каналами зв'язку. Вони не змінилися. ВАТ «Кіровоградобленерго» нікуди не дівається, тож у відділі обслуговування абонентів буде проводитися робота як з погашенням боргів, так і з поверненням коштів, які залишилися на рахунках.
В кожному конкретному випадку буде звірятись, буде виконана звірка розрахунків і, відповідно, тоді, скажімо, будуть виконані відповідні перерахунки споживачу.
Принципові зміни відбулися для споживачів юридичних осіб з приєднаною потужністю більше ста п'ятдесяти кіловат. Вони матимуть право вибору електропостачальника.
Фактично сплачують два рахунки з січня місяця. Рахунок за розподіл ПРАТ «Кіровоградобленерго» і рахунок за постачання електричної енергії з вибраним е, постачальником. Для споживачів юридичних, які потужністю менше ста п'ятдесяти кіловат, вводиться так називаема універсальна послуга. Тобто вони будуть платити один рахунок, як і раніше.
Всі інші споживачі отримуватимуть універсальну послугу, що включає розподіл і постачання електроенергії. Загалом процес реформування складний. Всім працівникам енергопостачальних підприємств доводиться буквально на ходу опановувати нові нормативні документи.
Працівникам приходиться одночасно працювати в двох програмах. От, це стримує процес розрахунків в якійсь мірі, викликає, звичайно ж, і незадоволення споживачів в якійсь мірі. От, але це тимчасові незручності, які треба просто пережити оцей перехідний процес.
Відповіді на всі питання щодо електропостачання споживачі можуть отримати за телефонами нуль вісімсот п'ятсот один сто сорок вісім, нуль шістдесят сім п'ятсот двадцять один п'ятнадцять сімдесят і нуль п'ятдесят чотириста вісімдесят вісім вісімдесят шістдесят три.